Без минулого не буде майбутнього, а отже і сучасності, впевнені в Білгород-Дністровській мовній школі. Саме тому шанують українські традиції, підтримуючи наступність поколінь. Стародавня культура вишивання, мистецтво вишивки живе і буде жити, допоки українці берегтимуть самобутні речі з вишиваним орнаментом, переконана директорка закладу.
Українська народна вишивка – унікальне явище в духовно-матеріальному надбанні культури нашого народу. І людям дуже близькі і дорогі серцю давні традиції. Українська оселя здавна прикрашалася українською народною вишивкою, і кожна людина вкладала свою душу, своє бачення краси, свій затишок. І нам дуже любо зараз поглянути на ці речі, на скатертини, на килими, простирадла, серветки, український національний одяг. Саме тому, мабуть, наш український народ і подарував всьому світові цю українську народну вишивку. І во всьому світі нас знають завдяки їй.
Сьогодні українська вишивка переживає розквіт і відображається в картинах майстринь з витками сучасного.
У 21 столітті ця традиція не зникає, а навпаки набирає обертів, популярності і знаходить своє відображення в сучасних вже виробах. Так у нас в закладі працює талановита особистість, це наш вчитель трудового навчання Тернавська Світлана Павлівна, яка за допомогою вишивки переносить картини відомих художників на полотно. Вона це робить з великою любов'ю, з задоволенням, вкладає туди душу і робить це не для продажу, а просто для душі.
Код національної ідентичності та патріотизму спостерігається і в дитячих роботах, які виготовляються під пильним керівництвом Світлани Тернавської.
Українська вишивка – це величезне багатство, створене протягом віків тисячами талановитих народних майстринь. Наше завдання – зберегти його, передати це живе іскристе диво наступним поколінням, що і робить Світлана Павлівна на уроках трудового навчання та гурткових заняттях, створюючи ось такі шедеври.
В рамках започаткованого в мовній школі проєкту «Найдовший орнамент для вишиванки» на ганку школи розпочалося справжнє святкове дійство до Дня вишиванки, яскраве різнобарв'я яких вражало своєю оригінальністю.
Я по світу йду у вишиванці, аж дивуюся ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Українська вишивка ніби стародавній літопис, в якому читається історія та культура кожного куточка України.
Цей проект мене захопив відразу. Я неначе поринула у світ минулого, коли дівчата на вечорницях займались вишиванням.
В душі я відчувала натхнення і радість того, що я є частина мужнього українського народу.
Я новий учень в цій школі, і цей проект дозволив мені познайомитися з новими людьми, які теж шанують українські традиції та її народну творчість.
На онлайн-уроці мені не вистачало живого спілкування, а цей проект дав мені шанс спілкуватися з друзями.
Свято береже традиції неньки України і сьогоднішнє підростаюче покоління, вдягаючи вишиті мамою сорочки як обереги, адже за кожним стіжком криється замовляння на здоров'я, благополуччя та щасливу долю.
На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки одягаємо, в рідне місто всі гуляємо. Я знаю всю родину, любить неньку Україну.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашу історію та мову. Залюбки вдягаю її знову.
Вишиванко моя, вишиванко, смерекова, вишнева жага, ти з далеких Карпат полонянко, ти з Дніпра, мов хвиля жива.
Люблю свою сорочку шиту, в ній Україні вся родина. Легенду бережу нажиту, вона як життєдайна днина.
Дружньо взявшись ланцюжком зі стрічками кольорів національного прапору, у вишиваних сорочках школярі та педагоги відтворили тризуб та модель карти України, дотримуючись нового тренду «всі в окулярах в школі». Атмосфера свята була розбавлена квітами з національного одягу, маки, соняхи, волошки, наче ожили на полотні. І яке ж то свято без запального танка і пісні.
Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація, і я.
В рамках започаткованого проєкту в мовній школі кожен клас створював часточку українського орнаменту, що вилилося в ціле полотно довжиною 12 метрів, найдовшого орнаменту для вишиванки.
Цим проектом хотіли об'єднати якомога більше людей за однією справою, за багато часу до свята, підняти настрій, зарядити енергією свята, сформувати бажання пізнавати українську культуру, українські традиції. Я думаю, у нас вийшло. Подивіться на усміхнені обличчя всіх учасників освітнього процесу. У-у-у!
Українці й вишивка – неподільні поняття. Колір ниток, орнамент, візерунки мають сакральне значення, адже з давніх давен першоосновою вишивання було саме кодування. Отож, нехай кожен стіжок на вишиваних речах закодує українців на спокій, мир та перемогу. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.